Усім привіт! З вами ЛаЛіЛу. Сьогодні я створю неймовірні образи. Румі та Зої беруть участь у конкурсі найкращих вбрань. Але в них є головна конкурентка Ніколь. Хто ж із них переможе? Мерщій переглядайте в новому ролику ЛаЛіЛу. Втім, для цього мені потрібне колесо фортуни. Який сектор випаде? Кручу. Ура! Першим буде образ Румі. Для початку мені потрібно придбати ляльку. Вибір зроблено, в мене без решти, дякую. Ці пасма мені не подобаються. Відріжу все зайве. Чудово! Очищу плоскогубцями. Який же колір стрічки вибрати? Фіолетовий підійде ідеально. Змащу проділ термоклеєм. Приклею кінчик. Вкорочу трохи. Потягнемо за нитку, і стрічка перетворюється на волосся, майже як натуральне. Переднє пасмо перекинемо назад. Відділяю пасмо та зав'язую резинкою. Зроблю хвостики по всьому проділу, розділю на дві частини і закину між ними пасмо, зафіксую резинкою. Яка гарна косичка! Чи вам вдалося так само? Колір очей хочу зробити карим. Час дібрати тобі вбрання. Не мій стиль. А це? Не люблю білий колір. О, тобі що-небудь сподобалося? Верх є, а де ж низ?
Hmm?
Добираємо спідницю. Румі не подобається. Може, шорти? Теж не пасує? Тоді пошиємо тобі ексклюзив. Хочу короткі стильні шорти. ЛаЛіЛу, тобі це знадобиться. Окей, давай мені це. Зроблю викрійку. Позначу контур пунктиром. Вирізаю ножицями. Мені знадобляться дві половинки. Край змащую клеєм. Зшию половинки разом. Ось що вийшло. Приміряй. Прикрашу лампасом. Мій улюблений браслет підійде Румі. Не вистачає лише взуття. Мерщій взувай чобітки. Тобі час на подіум. Покажи всім свій новий образ. Ова, Румі дефілює, наче топ-модель. У неї з'явилися фанати. Румі, ти найкраща. Схоже, Ніколь це не сподобалося. Ти що робиш?
Hey!
Вона ж моя конкурентка.
Hey, you.
Оцінки журі. Що, лише 2 бали?
Aww.
Як же так? Я дуже старалася. Не поспішай засмучуватися, Люба. Поглянь на екран. У тебе 7 балів.
Це дуже несподівано.
Amazing.
Зої вирішила підтримати подругу. Завдяки голосу Зої Румі проходить далі. Який образ буде наступним? Колесо фортуни підкаже. Ова! Відразу два образи – рок і cute. Що може бути краще? Зої та Румі потрібно вибрати вбрання. Ова, яке гарне.
How sweet.
Ой, однак ціна дуже висока.
Whoa.
Зої, ця сукня не з її кишенею.
Oops.
Не сумуй, люба.
Okay.
Вибери краще конверт. Хочу рожевий. ЛаЛіЛу, допоможеш? Що ж там усередині? Повітряний пластилін. Вкрию білим долоню ляльки. Стеком роблю заглиблення. Додам котячі подушки. Підкреслю форму лапки. Зої, зможеш понявкати? Милий котик, тобі не вистачає вушок.
Wow. Amazing.
Має надто простецький вигляд. Візьму яскраву тканину. Пройдуся ножицями. Приберу зайве. Прихоплю термоклей. Цього достатньо, щоб склеїти тканину. Надягну дві половинки на ніжки. Зафіксую термоклеєм. Він дуже швидко сохне. Хочу більше лапок. Не питання. Прикрашу рожевим хутром вбрання. Милі капці підійдуть ідеально. Образ Зої готовий. Румі, нам час виходити. Але я ще не зібрана. Дівчата, вам потрібно поквапитися. Що? 2 хвилини до початку? У паніці складно сконцентруватися, але Зоя має ідею. Приміряй це. Тобі повинно пасувати.
Yes.
Нарешті дівчата зібралися. Гей, Румі, тобі не вистачає крил. Впевнена, ви зробите фурор на сцені. А поки оцініть виступ Містері та Ніколь. Буде щось незвичайне. А ось і вони. О, вбрання трохи дивні, і дефіле не репетирували. Втім, що скажуть судді Румі та Зої? Мені подобається твій образ.
Yeah.
Це що взагалі таке? Зоя оцінила виступ у 4 бали, а Румі лише в 1. Ніколь це не сподобалося, але правила однакові для всіх. Журі, увага на подіум. Румі в образі рок-зірки на Геловін. Ова! Електрогітара звучить потужно. Румі, маєш талант. Але Ніколь віддає перевагу класиці. Тепер вихід Зої.
Вона так на це чекала. Милий і ніжний образ доброї кішки. Мурняв. Поставте вподобайку, якщо любите кішок. Час виставляти бали. Браво! Оце подача! Що? Містері в захваті від виступу дівчат. Ніколь, сьогодні не твій день. Беззаперечна перемога. А ось і ваш виграш. Тримайте, дівчата. А ми продовжуємо. Ова, солодкий образ. Буде цікаво. Можна я перша? Звісно, ходімо зі мною. Можеш вибрати будь-який костюм. Може взяти кекс? Не цього разу. Бувай, бувай. Ніколь його вже пригледіла для себе. Що ж вдіяти? А як тобі мармеладки? Звучить апетитно. Розріжу упаковку. Дістану смужки. Почну з оформлення верху. Крапля термоклею з'єднає краї топу. Тепер виготовлю спідницю. Подовжую вбрання завдяки смужкам різного кольору. В мене є такі кекси. Вони ідеально доповнять образ. Прикрашу волосся шпильками. Добре закріплено. Дивіться, як незвично вийшло. Румі, біжи хочеш на подіум. Усім привіт! А ось і моє супервбрання. Зої, чекаємо лише на тебе. Ти така карамельна, а ти така мармеладна. Глядачі в захваті від образів Зої та Румі. Дівчата дуже задоволені. У них навіть з'явилася маленька фанатка. Малятко любить солодощі. О, кексик, хочу спробувати. Не чіпай, Люба, це частина образу. А цей солодкий льодяник для юної глядачки. А тепер вихід Ніколь та Містері. Кекс і бургер – таке собі поєднання. Песик вгледів ласий шматочок. Що ж він вибере? О, геть, геть! У мене алергія на шерсть. Не хвилюйся, Румі, його вже спіймала. Заберіть його від мене. Пухнастик просто зголоднів. Тримай смаколик. Який наступний етап? Ова, конкурс танців. Дівчата обожнюють танцювати. Візьму лопатку. Приклею до подіуму. Встановлю екран. Підстругачка вже не працює, використаю її для крафту. Прикрашу декором. Бам! Потрібні стрілки направлені в різнобіч. Танцювальний майданчик для двох конкурсантів.
Змагання оголошую відкритими. Хто хоче потанцювати? Ромі, спробуємо.
Hey!
Але я не вмію. Без паніки, Бесті. Я покажу, як потрібно. Це не складно. Головне повторювати рухи, як на екрані. ЛаЛіЛу, ми готові. Тоді вмикаю трек. А Зої непогано вдається. Ромі, доєднуйся до подружки. Ніколь не подобається успіх дівчат. Оу, що це вона там робить? Стався збій у програмі. Будьте обережні. Румі збилася і втратила рівновагу. Однак Зої завжди готова її підтримати. Ви впоралися на відмінно. Дай 5. Дівчата, ви такі молодці. Вітаю. А це ваш приз. Тут запрошення до спа на двох. Заслужений відпочинок попереду. Зможете розслабитися. Ой, Ніколь. І я хочу спробувати. Вмикай трек. Ні-ні, час виступів вийшов. Зараз час прибирання. Ти заважаєш. Ось так набагато краще. Який же контейнер вибрати? Прозорий чудово підійде. Тут є печиво. Саме поділюся з друзями. Обгорну контейнер кольоровим фетром. Зроблю заміри. Виріжу ножиком. Змащу краї клеєм. Бічні стінки оформлені. Дно буде рожевим. Які милі сонечка. Прихоплю кришку. Вийшли чудові сидіння. Обожнюю повітряний пластилін. Він такий м'який. З ним так легко працювати. Наклею лого. Дівчата будуть у захваті. Джакузі чекає на відвідувачок. Ой, ще нікого немає. Ми ходили по флаєри.
Yeah.
Ой, а де ж вода?
What?
Один момент, вуаля. Додам трохи мила. Ова, скільки пінки! Дівчата люблять мильні бульбашки.
Woohoo!
Саме час зануритися у ванну. Подружкам є що обговорити. А можна мені масаж рук?
Hmm?
Крем зволожить твої руки. А можна й нам у спа?
Huh?
Вхід виключно для дівчат. Он як? Отже, ти зайвий. Па-па. Почекай, Ніколь, це платна послуга. Не проблема. Оплата буде діамантами. Ова, почувайся як удома, Ніколь. Ура! Дякую. Стрімголов біжи у ванну. Дівчата, час вийшов. Час готуватися до наступного конкурсу. Перенесу їх у майстерню.
Вам потрібно вибрати собі хвости русалок. Зої вже сподобалося кілька моделей. Тобі бусковий, а мені блакитний. Чудово, нам потрібно перевдягнутися. Вуаля!
Wow.
Тепер візьмемося до макіяжу. Румі личитиме аквагрим у блакитному кольорі. Намалюю маркером хвилі, додам бульбашки і морські мушлі.
Wow.
Стрічкою з намистин прикрашаю волосся, закріплю скріпкою, додам перли та серце. Подивіться, що в мене вийшло, це ж просто чудово. Показ у морському стилі починається, а Ніколь його відкриває. Я знаю, що я найгарніша. Румі, покажи свій образ. Ефектна поява від Зої. Ми точно посядемо перше місце. Глядачі в захваті від дівчат. Але Ніколь знову щось задумала. Гей, містері, зроби таким чином, аби вони програли.
Hey, you.
Ні, це не чесно. Ой. Що ж ти накоїв? О, ні. Ти натиснув на пожежну сигналізацію. Але я не хотів. Рятуйте свої зачіски та вбрання. Звідки тут вода? Румі, чи в тебе все добре? О, ні, твій макіяж. Це катастрофа. Увага, підрахунок балів. Вам ні за що нас не обігнати. Ми точно програємо. Румі, стій, залишився ще один конкурс.
Hey.
Ой, а де всі вбрання? Ніколь вирішила усунути конкуренток. Містері, ти що з нею в одній упряжці? Це провал. Я зараз усе виправлю. Дивись, які листочки. Приміряй. Ова, вийшла пишна спідниця. І ще в мене є квіти. Краса, обожнюю їх. З пелюстки я виготовлю тобі топ. Прикрашу бутоном спідницю. Ова, навіть метелику сподобалося. Зої схожа на чарівну фею. Вона така гарна. Тобі час на подіум. Ой, я так хвилююся. А де Румі? Ніколь впевнена, що дівчата не прийдуть. Зої, вони тебе не впізнали. Що? Не вірю власним очам. Образ такий собі, мені не подобається. Такий оригінальний. Зої заслуговує на овації. О, дякую. Браво, ось твої бали. Ова, як багато. А де ж Румі? Без неї перемоги не буде. Нумо, виступимо разом. Геть з дороги.
Hey, you.
А ось і Румі. Усім зайняти свої місця. Показ ще не закінчено.
Hi there.
Зої, Румі. Дай п'ять бесті. Ми чудова команда, і нам все до снаги.